Як можна зберігати ваші сили і бути таким зарядженим, бути енергійним? Топ п'ять рекомендацій, як завжди бути активним та завжди бути в силах. Перше і найважливіше – це зв'язок з вашим тілом. Навчитися завжди двадцять чотири на сім, одним <laughs> відсотком, десь краєшком вашої уваги відчувати ваш організм. Це як ми звикаємо, знаєте, думати, як ми виглядаємо. Ой, як там я виглядаю, як я себе почуваю, як, е, чи в мене все не все нормально, там прическа, одяг мій, очі. Так само, як почуває себе ваше тіло. Це найчистіша і найпростіша рекомендація, найпростіша рекомендація, як зберігати е, тонус і бути енергійним. Обирайте улюблену частину тіла, якнайдовшу від голови, якнайдальше, там палець на нозі, палець на руки, спинка, там копчик свій слухати. І слухайте, відчувайте його двадцять чотири на сім. І друга супер рекомендація – це робити мікроперерви. Тобто, якщо нема часу зараз відновитися, або відчуваєте, що вже якби десь втома, десь поряд і також наступає мене на п'яти, давати собі мікроперерви. Сказати, окей, одну хвилину, зараз я розслаблюся чи налаштуюся на себе, відключу задачі, і потім повертатися до вашої активності і побачити, як сил стає значно більше. Мікроперерви – це супер кайфовий, це мій лайфхак персональний для того, щоб бути активним впродовж всього дня. Третій лайфхак – це слухати ваше дихання, слухати відчуття в тілі. І саме як вам дихається, наскільки ваше дихання зараз співпадає з вашим ритмом активності. І буває, що ти такий якби суперзаряджений, а дихання зажате. І от якщо ми активні, то і дихання наше також повинно бути активним. Якщо в нас зараз більш такий розслаблений, вижидательний стан, ось то й дихання також повинно слідувати за нашим станом. Ось поіграйте вашим диханням, в яких саме активностях, в яких форматах, в якій діяльності, як вам дихається. Як ваше дихання. Дихання – це як струм, це як життєва сила в дротах нашого організму. І ось настільки ваше дихання співпадає, настільки воно зараз відкрите, настільки у вас буде багато енергії. Четвертий лайфхак – це їжа. І відмітьте, від якої їжі вам стає ліниво, від якої їжі вас виключає, і не їжте це. Або зробіть так, з'їжте, або випийте стільки, щоб вас не виключало. Знайдіть той об'єм, навіть якщо це не корисна для вас їжа, знайдіть той об'єм, який вас ще, е, який ваш організм ще може протримати. І п'ятий лайфхак – підтримайте себе.
Не давіть на себе, не заставляйте себе, не викручуйте себе до остатка. Подивіться, в якому форматі вам буде кайфово, щоб ви були в своєму світі, в центрі свого світу. І тоді легше все вдається. Може, це потребується на столічки більше часу, але якість вашої присутності, ваших дій, вона буде значно-значно більше. І сил у вас також буде значно більше. І як вам такі лайфхаки? Сподіваюсь побачити вас наступного разу в наступному випуску. Обіймаю міцно і до зустрічі в нових випусках. Пока!